Так, у нас назбирався матеріал на ще один Restricted. тридцять відсотків на революцію, ще двадцять відсотків на колекцію Fever і все остальне по десять відсотків. З цікавого у нас тут буде Гамма, Спектрум другий і друга Хром. Danger Zone і жахи буде мінус половина контракту. А самий топчик це у нас Гамма. І з другого спектрума Leaded Glass емочка. Вона у нас Factory New виходить. Так, давайте на цей раз зробимо з консолею. Не затягуємо, погнали. Так, в консолі щось написано, але не дивимося. Помаленьку, помаленьку. Ай, все одно ця хуйня падає. Не пощастило, Wicked Sick. Що ж, два підряд не дає. Decline. У нас ще одна спроба з Restricted на Classified. Контракт такий собі, але що вже є, показує навіть зелененьким. Тут у нас революція, жахи, хрома два, спектрум, хижі води, Fever, термінал і усьо. Як бачимо, тут плюсових достатньо. Знову ж таки, хочемо хижі води. Є в нас підсейв у вигляді спектрума і гамми, все інше мінус половина контракту, але знадобиться пізніше. Щоб не мучити всякими консолями, просто зробимо та й усьо. Які у нас ще шанси знову вибити хижі води? Я думаю, що нульові. Ну, побачимо на три, два, один. Погнали. Все ж таки жахи. Майже МВшка, ось такий от фамасік. До речі, жахів лише один скін був. Ну так і буває. Чергова спроба скрафтити Classified з колекції Riptide. Ну, тут ще пару прикольних варіантів буде з колекції Gamma. Є ще там е, з фальшика непоганий. Ну, пробуємо на три, два раз. Давай же Riptide нарешті. О! Ха, наколядував. Turbo Peek. Дуже класна СЗшка і дуже хороший float. нуль вісім три. Це вважаю успіхом. Якби тут ще був рожевий скоп, взагалі ідеальний скін був. Ну і спробуємо піймати удачу за хвіст другий разок. Зайдемо знову ж таки на колекцію Radiant, правда вже на тридцяти відсотках. Спробуємо опять скрафтити наш Deagle Mulberry. Щось цікаво, тут Glove колекція і Inferno вісімнадцятого року. Давайте з консолей чи що? Думав спочатку в лоб зробити, але давайте все ж таки консоль. Так, все готово, хочемо Radiant. Я би не відмовився від емочки. Погнали. три, два, раз. Так, очистимо. Я не дивився, що там було написано. Тягнемо на колекціон. О, low case. Е, М-ка теж нас влаштує, хочеться флешбек.
На жопку, як і минулого разу. Це не флешбек, це не нова. Там ще може бути U S P, да? Silence. Ха! Гадав. От я не пам'ятаю, він F N чи не F N? Він F N. Такого результату я точно не очікував. Дарма вже зрадів, а він всього вісім євриків коштує, при тому, що М К двадцять два. Ну ладно, це не так погано. Глов кейс є глов кейс.